Так, всім доброго дня. В цьому відео хочу розказати про одну із причин відсутності іскри на ГАЗ-53 3307, з якою я столкнувся. Получається, яка ситуація? Машина поїхала, дзвонить водитель, каже, заглох. Приїхали, покрутились туди-сюди, провірили іскру. Зняли бронепровод з трамблера, провірили іскру від катушки, немає іскри. Привіз я катушку, поміняли. Ну, добре, що було откуда зняти. Поміняли, все, вроде є, поїхав далі. Ну, з'їздив він там, я не знаю, проїхав 10-15 кілометрів, опять та сама ситуація. Опять приїжджаю, шевелим всі провода там на трамблері, там везде все дивимося. Тобто отут папки-мамки шевелили. Все, вроде щось шевелили, щось появилось, опять поїхав. В общем, происходило все це в течение дня, ну, разів 10 точно ми, якщо не більше. Це крутим, шевелим, лазим, потім вона десь появляється. Тобто, непонятно, ну, шевелим все, ну, грішили на все, а все, вроде знайшли причину, там підкрутили, підтягнули, ну, потім знов і знов. Ну, в общем, не буду довго затягувати все це діло. Коротше, причина була у нас от в цій релюшці. Вон, бачите, нова релюшка, стоїть вона 150 гривень. Просто тут такі текстолітові квадратики. Получається, щоб не пробивало, цей болт не пробивав на масу. Квадратик отак розсипався. Він якби вроде й на місці, але ход уже оцього болта був. Він пробивав на масу, тобто торкався маси, пропадала іскра. Тобто ми тут все шевелили, різні провода дергали, виходить, якось його теж підшевелювали, іскра появлялася. Ну, на нього навіть ніхто не грішив, тобто ми навіть не думали, що він відноситься до всього цього вузла. Ми там грішили катушка, трамблер, там комутатор, таке. Разні проводки тут трогали. Оказується, оце була така причина. Це вже ми вечором уже аж їхали додому, вже по темному. Уже все вже перепробували. Вроде їде, потім опять глохне, десь щось відходить, отшевелиш. А воно ж тут, виходить, під капотом лазиш, рукою зацепив, підшевелив, раз, іскра появилася. А всього-то навсього пробивало на масу оця релюшка. Поміняв релюшку, все. Все окей, все хорошо. То есть, так що, ну, може, хто там електрик, той розбирається сразу, а є такі водителя, як я, допустим, ну, Не знаю, там щось поміняти, прикрутити без проблем, а от такі нюанси по електриці — це не моє. То есть, то майте на увазі, що це одна із причин. Все. Кому сподобалось відео або допомогло, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо знімати далі. Всім до побачення.